Буквально кілька хвилин тому закінчилось інтерв'ю з колегою, яка здала іспит ACCA DipIFR і з першого разу отримала диплом. І коли їй поставила питання, а яке було критично складне завдання, вона сказала: консолідація. Я просто боялася підійти до цього завдання. А потім, коли підійшла, виявилося, що страх був більший, ніж насправді складність самого завдання. Саме тому сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо, а чому ж консолідація в ACCA DipIFR прославилася своєю складністю, і чи дійсно воно так є. Далі я прокоментую найбільш поширені помилки, які трапляються в підготовці колег до іспиту. І далі ми з вами порадимося, а як зробити так, щоб цих помилок все-таки уникати. Консолідація і це завдання в ACCA DipIFR є першим завданням, яке не потребує слів, потребує тільки розрахунків. І ці розрахунки полягають у тому, що нам дають кілька балансів материнської компанії, дочірньої компанії, можливо, навіть асоційованої компанії, хоча цього зараз ми можемо не спостерігати в більшості іспитів за останні 5 років. Помінялася розцінка консолідації. Раніше вона була 40 балів, сьогодні 25. І це консолідаційне завдання супроводжується рядом приміток. Примітки про придбання материнської компанії дочірньої, примітка про внутрішньогосподарські операції, про різноманітні дооцінки майна дочірньої компанії до справедливої вартості, а також про помилки бухгалтера. <laughs> Іноді з колегами під час підготовки ми кажемо: Боже, треба цьому головному бухгалтеру прийти до нас, тому що постійно в екзаменаційному завданні бухгалтер допускає якусь незначну помилку в найбільш таких вередкуватих міжнародних стандартах. МСБО 38, МСБО 16. Постійно нам доводиться виправляти ці помилки. Відповідно, ось розрахунковість цього завдання, яка ґрунтується на необхідності вивчення двох балансів, господарських операцій, які впливають на вигляди цих балансів, призводить до того, що дійсно завдання видається на перший погляд занадто складним. Ну і насправді кількість розрахунків така, що консолідація може бути вирішена не менше, ніж за 40 хвилин. Навіть при прекрасних навиках екзаменатор, як правило, складає завдання таким чином, що доводиться вирішувати і вирішувати. Що ми з вами повинні врахувати? Перш за все, це те, що консолідаційні завдання, вони написані по певним сценаріям. І про це я буду говорити трошечки пізніше, але ці сценарії, якщо їх правильно опрацювати, вони дійсно допоможуть уникнути типових помилок, якими характеризується виконання консолідаційних завдань. Отже, давайте розберемося, на чому найчастіше помиляються колеги. Колеги, я буду зупинятися на таких найглибших помилках, а деякі помилки просто буду називати, щоб ви звернули увагу під час цього відео. Перший момент в консолідації – це не визначення, не означення звітної дати, на яку формується консолідаційний баланс або звіт про фінансові результати. Відповідно, у колег немає закріпленості. Я плаваю, тому що я не впевнена в тому, на яку дату я повинна сформувати остаточні розрахунки на основі тих приміток, які були дані в нашій задачі, в нашій умові. Другий момент – це те, що колеги не вичитують до кінця уважно змісту завдання до консолідації. Тобто відкривають умову, відкривають примітки, але в завданнях іноді нам відкреслюють те, що не потрібно робити. Наприклад, говорять про те, що відстрочені податки не рахуються в цьому завданні, а колеги починають рахувати. Наприклад, потрібно ігнорувати якісь умови, а колеги цього не прочитали, тому що вони поспішали. Відповідно, виходить так, що організація мого часу вже розпорошена, тому що я не звернула увагу на ключові обмеження, які мені скорочують кількість роботи. Наступний момент – складність в тому, що колеги сумніваються, а хто є хто у групі – материнська, дочірня компанія чи асоційована. Тут потрібно гарно слухати т'ютора, тому що насправді ось ці критерії, вони є визначальними і далі впливають на методику вашої роботи. І, безумовно, в наступних відео ми будемо оговорювати деякі нюанси, але в нас на курсі ми цьому присвячуємо цілих кілька годин. Ми розбираємося, а які ознаки відповідно до МСФЗ 10 тут були ключовими, щоб визначити, це доня, а це не донечка, а значить ми її не будемо консолідувати. Наступний момент – це неконцентрація уваги на ключових показниках консолідованої звітності. Консолідовані баланси завжди мають певні специфічні показники. Гудвіл, неконтрольована частка, узагальнення нерозподіленого прибутку всієї групи, тобто усіх підприємств, які входять до власне сім'ї компанії. І коли я не тримаю в себе в голові ось ці ключові показники, безумовно, я знову розпорошуюся. Я йду до тієї примітки, до тієї примітки, але послідовності чіткої немає, тому що я не закріпила в себе основну стратегічну ціль моїх дій – порахувати показники. Відповідно, я можу втрачати час до 5 хвилин, тому що там я дьорнулася, там я дьорнулася, але ні. Консолідація – це технічність, структура, прагматичність і швидкість на основі чіткої методики. Далі обов'язково потрібно визначити частку власності мами в дочці і період володіння, тому що це може впливати на нарахування амортизації і, відповідно, на формування справедливої вартості тих активів, які ми будемо розглядати і відображати в консолідованій звітності. Це важливий момент. Далі відбувається неточність або неуважність в обчисленні інвестицій в дочірню компанію. Екзаменатор, залежно від його настрою, я буду це називати саме таким чином, а іноді робить це простим розрахунком, сплачені грошові кошти, але тоді він обов'язково підтягує витрати, витрати на емісію, наприклад, витрати на придбання. На це мало може звертатися уваги. І це є помилкою, тому що якщо я неправильно порахувала інвестицію, на жаль, неконтрольовану частку, goodwill мені буде складно вивести правильно, тому що там вже підтягуються всі моменти. Складність розрахунку інвестицій полягає в тому, що деякі іспити пропонують нам 4 елементи вартості інвестицій. В наступних відео теж будемо розглядати деякі особливості, тому будьте уважні, слухайте обов'язково т'ютора і намагайтеся завантажитися в задачу, концентруватися, ловлячи ось всі нюанси умови. Далі у нас є цікавий момент – розрахунок чистих активів. Це хід сезону, і він завжди екзаменатором пропонується в різних варіаціях. Найпростіший варіант тоді, коли ми дооцінюємо чисті активи відповідно до вимог МСФЗ 3 до справедливої вартості. Якщо це є обмеження дооцінкою основних засобів, дооцінкою інвестицій або дооцінкою запасів, це простий варіант, хоча на запасах ми знову провалюємося, тому що ми забуваємо або не звертаємо увагу, що згідно з МСФЗ 3 запаси таки будуть дооцінюватися на момент придбання і формування чистих активів. Далі, складність викликає той момент, якщо в чистих активах нам додають нематеріальні активи і зобов'язання, особливо умовні зобов'язання. Будьте уважні і, безумовно, відмічайте собі методику роботи з категоріями по МСБО 38, МСБО 37. І звертайте, будь ласка, увагу на те, як програється відстрочений податок відповідно до МСБО 12 в чистих активах. Іноді є простіші інвестиції, тоді обов'язково МСБО 12 вимагається, а іноді в нас є складніші інвестиції, і тоді МСБО 12 з великого такого плеча екзаменатора не вимагається до розрахунку, але потрібно, безумовно, бути дуже-дуже уважними. Далі примушує нас сумніватися внутрішньогрупова операція. Колеги, звертайте увагу, ми це відпрацьовуємо протягом 4, як мінімум, занять. Хто продає в групі? Кого продавцем визначив екзаменатор? Якщо це материнська компанія, то такий продаж не буде впливати на коригування чистих активів. А якщо ж все-таки продає донечка, то ми повинні додавати це коригування щодо націнки внутрішньогрупових операцій до коригування чистих активів. І це дуже важливо, колеги. Я вам скажу, що іноді навіть перед самим іспитом хтось із колег починає усвідомлювати цей момент, і тоді вночі приходить смс: "Наталя, що робити? Знімати?" І тоді класичне питання: а хто, власне, продавав? Це дуже просто. І вже сьогодні ми, бачите, тихенько переходимо від аналізу помилок до інструментів. Навчіться себе питати, а хто продавав? І тоді, відповідно, коригування буде набагато простіше. А щодо формування консолідованої звітності, дуже важливий етап зведення відповідних показників різних звітностей різних учасників групи. Навчіться правильно виключати інвестиції, навчіться правильно додавати гудвіл і його знецінювати, тому що теж на знецінення гудвілу часто сьогодні екзаменатор дає завдання і вже з витребеньками, максимально застосовуючи варіації вартості щодо МСБО 36. І важливо, щоб ми правильно навчилися виключати або елімінувати термінологію міжнародних стандартів внутрішньогрупові сальдо, сальдо внутрішньогрупової заборгованості. Це важливо, тому що це дійсно впливає на швидкість дій. Ну і, колеги, працюйте в Pearson VUE, працюйте в симуляторах, якщо ви будете долучатися до нашого продукту фінансової академії, тому що якщо ви правильно навчитеся узгоджувати чарунки, переносити формули, зациклювати на формулах, це буде економити вам до 10 хвилин часу на реальному іспиті. Якщо ми проаналізуємо і підсумуємо всі ці помилки, то скажу вам, першим ключем до їхнього уникнення є практика. Практикувати і починати консолідацію тоді, коли пропонує програма вашої підготовки. Не відкладайте, навіть якщо страшно. Сідайте і пробуйте розбивати все це по блоках. Спочатку навчитеся рахувати інвестиції, потім чисті активи, потім перейдете до розрахунку ключових показників і, безумовно, формування балансу. Наступний момент до цієї практики потрібно доєднувати пропрацювання минулих іспитів, але свідомо. Тобто ви не просто сідаєте, працюєте з умовами консолідованих задач чи консолідаційних задач минулих іспитів, ви прямо відслідковуєте сценарії. Тому що, насправді, зібравши умови минулих іспитів по консолідації, ми можемо зробити висновок, що програються одні й ті ж самі сценарії, просто в різних варіаціях. Простіша інвестиція, складніші чисті активи. Складніша інвестиція, простіші чисті активи. Прості чисті активи, проста інвестиція, знецінення гудвілу. Не дивує екзаменатор, він дивує, як правило, назвами підприємств в консолідаційних задачах і, скажімо так, стилем побудови речень. Все. Але якщо ми не поспішаємо, якщо ми напрацьовані, усвідомлено начитані консолідаційними задачами, це теж не стане для нас проблемою. Тому практикуйтеся, слухайте свого т'ютора і обов'язково свідомо пропрацьовуйте консолідацію. Не просто пропрацював, тому що потрібно пропрацювати, і пішов далі. Ні. Обов'язково намагайтеся відмітити для себе відповідний момент. Ну і узагальнюючи наше з вами спілкування, відмічу, зафіксуйте для себе помилки, зафіксуйте для себе оголошені інструменти, скористайтеся симулятором іспиту, який пропонує Фінансова академія Актив. І, безумовно, слідкуйте за наступними відео. Для цього я запрошую вас підписатися на наші соціальні мережі, на наш канал, для того, щоб не пропускати на наступні уроки, які ми будемо викладати і, безумовно, в них аналізувати якісь особливості, якісь гачечки, за які нас хоче зачепити екзаменатор, а ми вже будемо на них не попадатися. Безумовно, ви можете перейти за посиланням під цим відео і вже скористатися певними пропозиціями щодо участі в курсу DipIFR Гарантія. Це дозволить вам класно підготуватися і, безумовно, набагато впевненіше себе відчувати перед іспитом і розуміти, я переживаю, тому що йду на щось для себе невідоме, але я не переживаю за якість своїх знань і, безумовно, організованості. В наступних відео ми будемо говорити про симулятор ACCA DipIFR, як цей магічний інструмент знімає страхи колег, які готуються до іспиту, і як він підвищує процент здачі, успішної здачі іспиту з отриманням диплому в нашому досвіді фінансової академії. Я вас чекаю.